Ми разом разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують, мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя держава, що має свій герб, і гімн і прапор. Ми і маленькі, і не надто вже 75 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Борівницький міський палац дітей та молоді це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож, підемо разом до ПДМ. Світ залежить від нас, від наших намірів і наших дій, від нашої потрібності і нашої корисності для нього світу. А потрібність і корисність намірів та дій обумовлюється в першу чергу рівнем розвитку: розвитку і духовного, і фізичного, інтелектуального, і емоційного, розвитку внутрішнього і зовнішнього, розвитку локального та глобального, розвитку кожного з нас, зокрема, і як наслідок світу в цілому. І неоціненна у розвитку маленької людини роль позашкілля поруч із сім'єю та школою, а не поза ними. Саме профільна освіта, а не просто позашкільна робота, спрямовує маленьку людину на те, що є гранично важливим для її майбутнього, на розвиток та розвинення у справжню творчу конкурентно здатну повністю соціалізовану особистість, здатну на потрібність і корисність для громади, для суспільства, для світу врешті. Рівненський міський палац дітей та молоді вже понад 20 років тому першим в Україні осягнув і довів потрібність і корисність саме цієї системи позашкільної освіти. І понад 20 років палац невтомно готує для держави та світу гідне майбутнє, готує його в тісній довірчій співпраці з дітьми і батьками. Третій батьківський форум Трикутник довіри ПДМ батьки і діти ще одне тому підтвердження. Трикутник довіри і перша частина блоку присвячений спілкування дорівнює розуміння. Від діалогу від монологу до діалогу, тобто, щоб тебе почули в сім'ї, щоб тебе почули в родині, щоб тебе почули в закладі навчальному, щоб дитина була почута всіма нами, дорослими. У цьому є на сьогоднішній день ми бачимо проблему, щоб почути дитину, прислухатись до неї, дослухатись до її бажань і допомогти їй реалізуватися. Діти і батьки про проблеми батьків і дітей. Палац, педагоги та психологи про те, як ці проблеми вирішити. І головне. Ми з вами не просто є всі родом з дитинства, а в кожного з нас по цей час живе і існує той маленький хлопчик та маленька дівчинка, яка широко розплющеними очима дивиться на дивовижний світ. І я хочу всім побажати успіху в цьому непростому мистецтві жити. І батьки починають краще розуміти своїх дітей, діти своїх батьків, і всі разом вони загострено відчувають відповідальність один за одного, всі за всіх, і за майбутнє, як батьки своїх дітей і діти своїх батьків, і всі разом як невід'ємні частинки великої родини. ПДМ а ці діти загострено відчувають вже державну відповідальність за долю палацу. І, хоча довірена вона їм лише на три дні, вони впевнені, подужають. Усе доросле населення ПДМ навесні традиційно на кілька днів передає владу в державі. Педемія разом із її прапором та початкою у нехай ще зовсім недосвідчені проте дуже завзяті руки. Руки юних палацівських лідерів дублерів. Палац шукає і традиційно успішно знаходить шляхи співпраці, взаємодії та взаємопроникнення. І навчає цьому своїх дітей і під час навчання, і під час дозвілля, і під час життя у палаці, і особливо під час днів дублера. Так само успішно та так само традиційно. Дублери вони не просто вихованці та учні, вони на три дні педагоги, адміністрація, вони палац. Три дні я буду директором. Ну, звісно, відповідальність. Я розумію, що на мене покладена величезна відповідальність, і можливо я не так цього боюся, як я хочу перевірити, чи здатна я виправдати надії. Дублерський тимчасовий уряд встигає зробити чимало: чимало напрацювань стають довготривалими проектами. Та найголовніше діти встигають відчути вагу відповідальності кожного, зокрема, і команди в цілому, повірити в свої сили і примусити дорослих повірити в них. А уявляєте, що зробила б така команда, якби їй на кілька днів передали владу в місті? А якби в Україні, а якби у світі? Уявляєте? Отож. Ці палацівці теж заострено відчувають відповідальність. І перед палацом, і перед власним майбутнім. Для них це вперше. І водночас в останнє. Вперше вони здають останні іспити, і в останнє, як учні, переступають поріг палацу. Понад півтори сотні молодих, амбітних, фахово та соціально компетентних і конкурентно спроможних. Вони прийшли сюди, ще зовсім маленькими, проте вже цілеспрямованими. І для всіх них у палаці знайшлася справа, справа, яка в подальшому для більшості стане справою всього життя. Для цієї чудової десятки, напевно. Саме їм випала честь захищати свої дипломні роботи у ювілейний 20-й рік існування школи образотворчого мистецтва і вперше в історії школи за межами палацу у нові відкритій виставковій залі міського будинку культури на першій ювілейній виставці дипломних робіт випускників школи образотворчого мистецтва ПДМ за 20 років. Їх роботи ще навіть до захисту вже поповнили цю виставку. Мені довелося рік. Опановувати мистецтво батику, воно для мене взагалі нове, і паралельно з цим робити ще дипломну роботу. Це якби я думаю, що мені вдалося. Взагалі мені здається, що мені було набагато легше робити батик стільки, я пережив я пережився роботою. Такий результат мені дуже подобається. І ось нарешті після останньої підсумкової кампанії настає день, коли все це, виявляється, вже завтра залишиться позаду. І перші кроки, і перші невдачі, і перші, а потім другі, треті сотні перемоги, і марафони, і апельсини, і дні дублера, і дім, і захист, і сам палац. І був випускний і вручали свідоцтва вперше найюнішим випускникам Бебі академії про цілковиту і беззаперечну готовність до школи. І батьки пишалися своїми дітьми. Я можу. Певністю сказати, що мені та моїй родині пощастило. Тому що 9 років ми навчалися і росли в особливому місті. І ви це усі, мабуть, відчуваєте, це місце сили, ви згодні зі мною, це місце, де є безмежна любов до дітей, де є енергія, де є творчість, де є правильна взаємодія, де є просто. Неймовірно потужна підтримка та визнання. Я дуже вдячна палацу за палац. Я вдячна за те, що це не просто палац. Це планета та І були останні настанови керівників профільних шкіл палацу та улюблених педагогів. І були подячні слова випускників та батьків. Мій син, моя дитина, навчалась багато років в екологічному центрі Рівненського палацу дітей та молоді. За цей час ну, дитина кардинально змінилась, дізналась дуже багато нового. Для неї відкрились нові обрії. Вона побувала в різних містах. Вона відчула себе, мабуть, справжнім науковцем, і в неї відкрилась тяга і бажання до навчання це велике досягнення. Я дуже дякую за це палацу і думаю, що і всіх батьків, які сьогодні присутні, діти, яких є випускниками, переповнюють ці ж самі почуття, почуття вдячності, гордості і усвідомлення того, що їх діти обов'язково знайдуть шлях у майбутньому житті які для них вже починається сьогодні, і я думаю, вони принесуть користь для нашої держави і зроблять її справді міцною. Дуже дякую, Паласу. Я дуже рада, дуже щаслива, що я займаюся в ПДЕМІ, займаюся в веснянці. Мені веснянка дала дуже багато нових емоцій, нових почуттів, нових знань. Вона мене більше підштовхнула до вивчення нашої культури, нашого народу. Я взагалі дуже рада. Є враження це хвилювання. Хвилювання, радість, радість за те, що колись палац прийняв мою дитину до своєї родини. Це родина чудова, чудова, дружня. І всі концерти, це є щастя, це є свято, величезне свято. Я дуже рада, дуже рада за всіх дітей, всіх випускників щастя їм, щастя в житті. Дякуємо, палацу. І були сумні посмішки і радісні сльози. Причому це все було двічі, без повторів. Бо цьогоріч випускний у палаці вже традиційно був фактично у двох частинах, чи то два в одному випускному. Шестеро випускників школи сучасної хореографії, отримавши свідоцтва на випускному, в останні, як учні, вийшли на сцену на власному бенефісі, третьому вже традиційному бенефісі випускного класу ШСХ ПДМ. Глядачі мали змогу належно оцінити не лише майстерність випускників, а й почути бажання кожного з них, і навіть побачити, як вони росли від маляток нулівок до справжніх потужних танцівників. Від несвідомих дитинчат до повноцінних творчих особистостей. Вітати бенефіціантів прийшли і малятка Летівчатка і Лайденс Кампані, і най наймолодший чотирирічний степіст. Наступність поколінь без сумніву. А випускники ШСХ ні з Лайденс Скампані, ні з палацом не прощаються. Як не прощаються з улюбленою Альма-Матер, усі випускники ПДМ. Вони приходять до палацу знову і знову, щоб ще, і ще раз відчути у собі творчість, відчути дім, відчути захист, відчути в собі палац. 156 випускників це та еліта, це ті творчі креативні діти, яких ми випускаємо щороку. Майже всі структурні підрозділи, всі профільні школи, всі спеціалізовані профільні центри, студії, клубні об'єднання, творчі об'єднання. Всі мали випускників. Ми не говоримо випускникам сьогодні. Прощавайте. Ми говоримо до зустрічі, тому що переконані в тому, що вони повернуться до нас в якості учасників художніх колективів е через певний час в якості педагогічних працівників, а ще через певний якийсь час в якості батьків наших вихованців. Вони повертаються, повертаються, бо так само, як і весь палац відчувають сьогодні особливо загострену відповідальність за сам палац. І за майбутнє нашої держави, бо наразі державі раптом стало непотрібним те, чим власне понад 20 років живе рівненський міський палац дітей та молоді, та 15 років завдяки палацу усеукраїнське позашкілля, конституційне право кожної дитини на безоплатну державну позашкільну освіту, на безоплатну підготовку до самостійного соціального та професійного життя. Саме зараз, у дні відзначення 15-річчя закону України про позашкільну освіту, розглядається проект нового закону про освіту, де місце позашкільної освіти однозначно виноситься за межі системи освіти як такої. Позашкілля основа нової системи виховання юних українців, розвиток обдарованості дітей, отримавши статус неформальної освіти, залишається направду поза, поза структурою освіти, поза державним фінансуванням, поза законом. Септоприйняття нового закону створить підстави для позбавлення держфінансування, а в подальшому можливе перепрофілювання і відчуження земель і приміщень. Відрив позашкілля від інших складових систем формальної освіти дошкільної, середньої, професійної та вищої, перезведе до порушення прав дитини на позашкільну освіту, що записано у статті 53 конституції України. І що це дасть Україні? Цілком можливо, що батькам доведеться повністю оплачувати навчання дитини, утримання закладів, зарплати педагогам, комуналку і таке інше. Тобто, батьківська плата стане особливо ж умовах тотального зубожіння населення, абсолютно непідйомною. Наслідки півтора мільйони обдарованих талановитих майбутніх художників, співаків, танцюристів, музикантів, журналістів, поетів, дипломатів, програмістів, правників, бізнесменів, науковців, адекватних громадських та політичних лідерів, екологів та спортсменів, олімпійських чемпіонів опиняться на вулиці і ніколи не стануть тими, ким вони могли б стати. На вулиці опиняться і майже 50 тисяч талановитих унікальних педагогів. А на місці позашкільних закладів, тих, які зберігалися і розвивалися навіть у нелегкі часи перебудов та початків незалежності, виростуть стрибари та охоронні фірми, елітні будинки та ресторани. Гарна перспектива чи не так? Ці моменти можуть е, призводити поступово до руйнації всієї системи позашкільної освіти нашої країни. Позашкільної освіти країни, яку сьогодні беруть за основу розвитку в країнах Європи, позашкільна освіта, яка напрацювала досить серйозний потенціал і досить серйозні. Перемоги в, взагалі виховному процесі нашої країни надзвичайно важливим на сьогодні є саме зберегти право кожної української дитини на позашкільну освіту. і щоб саме в новій редакції закону України про освіту позашкільна освіта була гідно представлена. Надзвичайно важливо саме зберегти позашкільну освіту в державних і комунальних позашкільних навчальних заходах, які фінансуються з державного і комунального бюджетів. На власному досвіді, як мама, мама трьох дітей, можна можу сказати, що от така наша позашкільна освіта наших дітей дуже важлива в плані не стільки їхнього виховання, скільки майбутнього. І маючи старшого сина, який тільки трішки позаймався, зв'язку з, зв з здоров'ям не зміг, він після концерту. Який відвідав, коли уже Женя танцював, сказав таку фразу, що мам, я дуже шкодую, що я не займався далі, не було такої можливості, тому що я би реально краще навіть спілкувався своїми однолітками і з дівчатами, особливо. І ми маємо надію, що нас дослухаються і зрозуміють, держава наша має підтримувати саме дітей і саме майбутнє наших дітей і є. Наша держава Україна, я не уявляю свого життя без палацу для мене палац дітей та молоді це своєрідна родина. А якщо не буде палацу, ну я абсолютно не можу уявити, чим буду займатися діти? Сидіти вдома, бути замкненими від світу. Ну, якщо це шлях до розвитку нації, якщо це шлях для розвитку людини, то чому ми потрібні забороняти це? Чому ми потрібні закривати цьому шлях? Для мене палац, я вже сказала, моя друга сім'я. Для мене палац це те, що дає мені можливість побачити себе зовсім з іншої сторони можливість вдосконалити себе, можливість розвивати себе і знаходити. Тут найкращих друзів Перш за все, тут дуже багато різних гуртків є, і це розвиток. На жаль, наші сучасні політики не розуміють, наскільки це важливо. Вони хочуть здорову націю, хочуть, щоб люди займалися спортом, щоб були освіченими і в тому випадку не знають, що дуже за потрібні, тому що ну не розуміють. Просто для того, щоб зрозуміти, треба тут побувати, побачити це все на власні очі. Тут, тобто, це це дуже важлива річ. Я не знаю, як політики можуть на це не зважати. Вітера це гуток, де займаються діти здорові дітьми з особливими потребами. Тобто тут впроваджується саме інклюзивне навчання. Для дітей це дуже важливо, коли в тебе вірять, і вони якби вони набувають більшої впевненості в собі, саме в палаці вони мають таку змогу якби, самореалізуватися. Як випускниці безпосередньо палат дав мені більшу впевненість в собі, крім того, він дав мені таку дуже хорошу атмосферу, в якій я зростала протягом багатьох років. Практично палац це мій дім. Ми сьогодні воюємо за те, щоб в майбутньому нашим дітям, які зробили свій ціннісний вибір, це майбутнє було світле і наповнене якимись цікавими подіями. Я думаю, що уряд свідомий, того, що якщо освіта позашкільна в нас буде платною, 50%… Дітей не зможуть собі дозволити відвідувати гуртки, переслідуючи таку тимчасову тактичну мету зекономити на освіті. Уряд перекреслює стратегічні великі плани нашої країни, тому що люди, які не будуть мати досвіду публічної діяльності, громадської діяльності, вони будуть звичайними заурядними людьми, які будуть продавати свої голоси за гречку. А люди, які отримали якісну позашкільну освіту, це майбутні наші поети, художники, громадські діячі, політики, і саме вони будуть формувати. Обличчя країни, школа, сім'я, звичайно, дітям дають безумовно багато, але саме позашкільна освіта дає можливість набути дітям досвіду і тому така велика цінність позашкільної освіти. А якщо говорити про наше місто, то наш палац дітей та молоді має надзвичайну популярність у місті. Це родзинка нашого міста, і просто буде дуже шкода. Якщо такий заклад, такий збережений роками, і навіть в скрутні часи він зберігся, такий заклад перестане існувати просто через те, що багато з батьків не захочуть або не зможуть платити за якісну позашкільну освіту, яку тут надають досвідчені творчі педагоги. Ви маєте відчувати якусь відповідальність за майбутнє нашої держави. Я якраз є випускником палацу дітей та молоді. Я є випускником театр студії від ліхтаря, де можна сказати, реалізував себе повністю як і художник, як і актор, як і музикант, як і режисер. Художник по костюмам, просто художник. От тобто тут в дитинстві я відчував себе щасливим, тому що міг себе реалізувати, і була можливість. Дійсно вкласти свій талант, розум і сили для того, щоб ну, дійсно, в нашому місті щось рухалось і відчувати кайф від, ну, від, від класного якогось творчого продукту. Ну, сьогодні ви вирішили, що позашкільна освіта за бортом, завтра за бортом опиняться талановиті діти, які могли дійсно. Зробити користь не тільки місту, а в державі в цілому, якщо так буде далі, ми будемо все глибше і глибше залазити в дупу. Альтернативі позашкільній освіті немає. Якщо позашкільна освіта буде вилучена з основного закону про освіту. То це призведе до наслідків, які важко передбачити. Я думаю, що держава повинна спинитися. Можна владці повинні продумати досить серйозно цю ситуацію і подумати про реальне майбутнє країни. Ми розуміємо, що без модернізації, серйозної модернізації позашкільної освіти неможливі переходи на більш такі структурні зміни в позашкільній освіті в роботі позашкільних навчальних закладів. Ми готові до цього. Ми вже 20 років. Напрацювали модель про до професійної підготовки та початкової професійної освіти, яку бере за основу сьогодні Міністерство освіти. Ми сьогодні напрацювали формулу соціальної відповідальності позашкільних закладів. Ми сьогодні йдемо разом з місцевою громадою, разом з владою, вирішуючи питання ті, які на сьогодні поки що не спроможна вирішити держава, місцева громада. В рамках того фінансування того економічного статусу, якому ми знаходимося, сьогодні ми займаємось дошкільнятами, реально дошкільнятами, якраз тою категорією, яка не може по тих чи інших причинах. Е бути в дошкільних учбових навчальних закладах, ми займаємось зараз дітьми з особливими потребами, створюючи для них тут майданчики для розвитку, створюючи комунікативні майданчики для їхніх батьків. Ми сьогодні займаємося дуже серйозною благодійною діяльністю, якраз в середовищі дітей з особливими потребами. Ми сьогодні розвиваємо таланти для того, щоб і обдарованості для того, щоб дати їм можливості бути більш компетентністими і більш готовими до викликів сьогодення. Сьогодні ми, звертаючись до депутатів міської ради, до нашої влади міської, ми знаходимо підтримку. Ми вдячні, тому що нас дійсно підтримують, і ми розраховуємо на подальшу допомогу всіх небайдужих батьків, дітей, випускників палацу. Зруйнувати вибудуване, вистраждане та перевірене часом, і на руїнах вибудувати щось нове це вже було. Руїни так і лишилися руїнами, і палац б'є на сполох спільно разом. І педагогічний склад, і батьківська громада, і понад п'ять тисяч дітей ПДМ. -у. Звернення до президента України написали окремо і батьки, і колектив, і осібно від імені та за дорученням дітей та молоді рівного депутат парламенту дітей Палацівський вихованець Микола Цеганюк. Потрібно діяти і діяти дуже швидко і дуже потужно. Тому, Томова про те, щоб починати боротися за саме позашкілля і позашкільного світу. Зокрема, потрібно наголосити, що ми будемо діяти будемо діяти жорстко. І сьогодні, вже як голова обласної ради старшокласники, як депутат парламенту дітей міста рівно, я написав звернення до президента України до Міністерства освіти України, до прем'єр-міністра України. І це звернення сподіва. Ваю з дідеї вони відреагують на нього як і на звернення від палацу і від батьківської громади. Палацу це я хочу наголосити звернення не лише від мене, не лише від ради старшокласників, а від учнівської громади всього міста. Ми всі сподіваємося, що знайдемо вхід у безвихідній ситуації. Відкритий регіональний круглий стіл місце позашкільної освіти в новій редакції закону України про освіту за участю членів президії Європейської асоціації установ позашкільної освіти, представників управління освіти Рівненського міського конкому, вищої школи, позашкільників області, учнівсько-педагогічного колективу та батьківської громадськості ПДМ, що відбувся у Рівненському міському палаці дітей та молоді, прийняв і надіслав свою резолюцію. Всеукраїнська скайп-конференція з нагоди 15-річчя закону України про позашкільну освіту, позашкільна освіта в новій редакції закону України про освіту, до якої долучилось 28 центрів позашкільної освіти з усієї України: Львів, Рівне, Хмельницький, Суми, Київ, Дніпропетровськ, Кіровоград, Полтава, Сєвєродонецьк та інші свою. Пропозиція одностайна залишити в системі освіти України позашкільну освіту. І прохання граничне з вимогою, прохання адекватного, розумного, виваженого підходу до реформування освіти в Україні задля дітей, задля їх розвитку, задля майбутнього України. І позашкільники, і батьки, і діти вимагають звернути увагу на загрозу руйнації системи позашкільної освіти та не допустити цього, забезпечити рівний доступ до освіти усім дітям і не забирати у дітей та нашої держави якісного та щасливого майбутнього. Захистимо українське позашкілля разом. Ми боремося, ми разом і ми переможемо. Благословення на боротьбу палацівці зокрема та українські позашкільники загалом отримали з Європи від президента Вільяма Міхаловича. Європейська підтримка вельми важлива. Адже я б ставила питання сьогодні про співпрацю Європи з Рівненським палацом дітей і молоді, тому що ну направду стільки, скільки приїжджає гостей з Європи повчитися у Первушевської і її колективу, що таке позашкільна робота. І вся Європа приїжджає і що нам говорить? Такого немає у Франції, такого немає в Німеччині, такого немає в багатьох країнах Європи. Тому е, тут Рівненський палац дітей і молоді, безперечно, попереду, не побоюсь цього слова, і попереду всієї Європи. Так вдається палацу дітей і молоді бути попереду всіх. Тому палац б'є на сполох. Тому палац вступає у боротьбу. У боротьбу за власне щасливе дитинство вступають щасливі діти. Діти, що вірять у майбутнє, і віра їх залежить від кожного з нас. І найперше їх подячність за віру в себе, у власні можливості, у власне майбутнє. І повіріво воздається їм, нам, нашому спільному майбутньому, майбутньому нашої держави. Палац увійшов у літо літо і експедицій. Літо фестивалів і конкурсів, літо чемпіонатів і турнірів, літо безстрокової благодійної акції Ми разом, літо екологічного захисту рідного міста, літо здобутків і перемог, літо євроінтеграції та боротьби за палац, літо рівненського міського палацу дітей та молоді. Це та ще багато цікавим у наступній програмі. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують, мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя 75-річна держава, що має свій герб, і гімн і прапор. Рівненський міський палац дітей та молоді це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави.